Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні понеділок, перше липня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали. І так, традиційно почнемо з огляду індексу долара США. Так, давайте почнемо з місячного таймфрейму. У нас закрилась місячна свічка, подивимося, що нам там показують. Е, і тут, на жаль, е, нічого. Так, бо, як бачите, ми знову таки в цій консолідації знаходимося зараз, так, від старшого таймфрейму, і е, нікуди з вами не йдемо. Тож місяць нам нічого майже не показав, так, показують нам в моменті слабкість шортового сценарію, як бачите, так, відбулось, відбувся початок поглинання, але не поглинули й досі цю волатильну свічку з того місяця. Так, перейдемо на денний таймфрейм. І як бачите, на денному таймфреймі ми зараз з вами тестуємо верхній кордон великої консолідації. Так, все ж таки не виходимо ми з неї, як, як, як було ось тут, так не тестуємо зверху, а тестуємо зараз знизу іще раз. Так, під, під, підсняли ліквідність за попередніми хаями і зараз продовжується тест верхнього кордону знизу. Тож будемо спостерігати далі. Давайте намалюємо з вами інший сценарій на всяк випадок, якщо цього тижня ціна все ж таки захоче вийти із консолідації. То в нас був тест, є тут у нас бичий блок заказу, так, від якого пішов останній пробійний рух. Хотілося б побачити вихід, тест, так, і тоді продовження вже лонгового руху вище цього, вище головного рівня. Так, поки що, поки що, на жаль, у нас все так і є, вже другий тиждень, так, все тут стоїть біля верхнього кордону консолідації. Щодо чотирьох годин. На чотирьох годинах ми вже виділяли з вами бичий блок заказу, і зараз, зверніть увагу, є сформований ведмежий блок заказу. До закриття чотирьохгодинної свічки залишилось ще двадцять вісім хвилин, але, як бачите, підзняли ліквідність за ось цими хаями і зараз зупиняємось в цій зоні продажів. Тож звідси також буде відпрацювання якогось шортового сценарію, який можемо зараз з вами чекати. Так, як мінімум ось сюди, да, до оновлення хоча б ось цих лоїв перших. Там будемо вже спостерігати з вами. Цей прогноз є неактуальним. Так, і давайте перейдемо з вами до наступного. Наступний у нас євро-долар. Так, щодо євро-долару, давайте ввімкнемо також на весь екран. І, як бачите, також, на жаль, нікуди ми не сходили. Відкрились сьогодні з гепом, так, ось такий геп. Зараз його перекрили, і був у нас прогноз на продовження лонгового руху. Знаходимось ми на нижньому кордоні консолідації. Зараз що з вами можемо? Можемо з вами просто, давайте передвинемо так ось цей графік, так, на продовження лонгового руху є. Перше, де ми можемо зупинитись, це ось ця зона продажів. Так, давайте до неї продовжимо і будемо спостерігати, що буде Що буде в районі цієї зони продажів. Тож поки з вами такий прогноз, так, знаходимося в консолідації. Давайте ще раз перевіримо. Увімкнемо старший таймфрейм. Так, на старшому таймфреймі, що у нас тут? Так, ми на верхньому кордоні консолідації, а червоний у нас позначає якраз таки нижній кордон великої консолідації, так, від денного таймфрейму. Добре, тож ми зайшли знову таки в консолідацію, поки прогноз буде на продовження лонгового руху від е, нижнього кордону консолідації. Давайте перейдемо з вами до наступного. Наступний у нас британський фунт. Так, щодо британського фунту, ми з вами вже прогнозували продовження шортового руху, так, на закриття пустот ліквідності, які є ось тут. Давайте перейдемо ще на чотири години. І що бачимо на чотирьох годинах? Підзняли ліквідність і хтось викупає ціну. Так, хтось ви викупили, викупили, бачите, ось тут у нас залишився такий великий волатильний шпіль. Тож, що з вами... Що з вами ми теж виділяли? Давайте подивимось. Виділяли ми з вами тут бичий блок заказу, до нього так і не дійшло. Є в нас консолідація, прийшли ми в цю консолідацію по шортовому сценарію, підзняли ліквідність зверху, тож зараз можемо чекати продовження шортового руху. Давайте з вами просто ось так передвинемо. І цей прогноз залишається в нас поки актуальним від нижнього кордону консолідації, поки ми не зайдемо. Ага, навпаки, так, бачите, на чотирьох годинах ми вже зайшли в цю консолідацію. Давайте це видалимо поки, тому що заважає. Є, ось у нас тут також є головний рівень цієї великої консолідації, що ми з вами виходили з консолідації, тестували, так, бачимо слабкість шортового сценарію, оновили, оновили з вами хай. Так, і тут, значить, потрібно бути дуже обережним і також спостерігати. За цей тиждень ми можемо оновити, давайте це ми, так, як і було, поставимо, так, за цей тиждень потрібно бути обережним і дивитись на ось цей головний рівень, що ми з ним будемо робити. Так, на сьогодні. Давайте покажемо те, що нам показують на сьогодні. Є в нас тест бичого блоку заказу, так, і головного нижнього рівня консолідації. Тож, поки з вами покажемо продовження, продовження якогось лонгового руху від нижнього кордону консолідації. Ось так нам показують на сьогодні. І зверніть увагу, якщо пробиваємо все ж таки один із цих головних рівнів, так, нижній, то, скоріш за все, підемо нижче, і є в нас тут також виділений вже блок з вами до цього. Наступний, наступна євро-японська єна, і що ми з вами прогнозували? Ага, ми вийшли з того шпіля, так, на, на старшому таймфреймі, і давайте передвинемо, є в нас тут також ось такий геп, і хотілося б побачити вже якусь корекцію. Так, корекцію, давайте її десь ось тут закінчимо, так, і продовження якогось лонгового руху. Є. Є в нас ось так, і зараз будемо з вами спостерігати, що в нас також можна тут виділити. Є в нас тут такий блочок, від якого пішов дуже такий волатильний пробійний рух. На нього потрібно буде так звернути також увагу, чи будемо пробивати його, підзнімати з ним ліквідність, чи, можливо, одразу від нього і піде, піде лонговий рух. Так, євро-єна ми з вами розглядали, давайте ще подивимось денний таймфрейм. Так, на денному таймфреймі дійсно хотілося б вже побачити хоча б якусь корекцію.
Е, наступний, е, наступний у нас S and P п'ятсот, е, і щодо S and P п'ятсот. На денному таймфреймі в нас велика консолідація. Так, нікуди не збираємось іти, підзняли ліквідність за попередніми хаями, є в нас ось тут, е, і зупинились знову-таки в консолідації. Давайте перейдемо на чотири години, і на чотирьохгодинному таймфреймі в нас що тут є? Є пустоти ліквідності, так, розриви ліквідності були, зараз ми їх закрили і досі знаходимось, е, так на ось цьому рівні, який ми з вами вже позначали. Виділяли з вами також материнський блок, е, завжди його тестуємо, як бачите, так, і, е, що нам зараз показують? Нам зараз показують слабкість, е, шортового сценарію, так, зупинили, був у нас тут ось цей блочок, від якого пішов, е, пішов пробійний рух, так, який підзняв ліквідність, і давайте тоді ось так покажемо, є в нас консолідація, і так як зараз ми підзняли ліквідність, як бачите, звідси, е, викупають ціну, то хотілося б побачити ось так. Є в нас пробійний рух шортовий, так, і на продовження хоча б до верхнього кордону консолідації. А там вже з вами подивимось, так, що буде далі. Можливо, також на цьому тижні зупинимось в цій великій консолідації. Так, S and P п'ятсот є. Е, давайте перейдемо до золота. Так, щодо золота. Е, дуже, дуже красива тут ситуація на золоті. Е, є ведмежий блок заказу, від якого був шорт попередньої п'ятниці. Так, на денному таймфреймі бачимо, е, ось цю свічку, яка закрилась, так, відпрацювання шортового сценарію, і зараз в моменті ми її поглинаємо. Тож потрібно дивитись, е, де відкоригуємось. Давайте перейдемо з вами на чотири години. Так, і подивимось, ми зупинились в великій консолідації. Є е, останній пробійний рух у нас, ось він, так, від, е, хаїв до оновлення лою. Навіть цей лой ми не оновили. Тож зараз, е, на чотирьохгодинному таймфреймі бачимо з вами слабкість шортового сценарію, так, поглинаємо, знаходимося у великій консолідації. І на цей тиждень, так, хотілося б побачити з вами, е, щоб відкоригувалось золото, так, хоча б десь до, навіть не знаю, давайте до ось цього рівня. Так, у нас тут є ведмежий блок заказу, від якого і пішов, е, пробійний рух шортовий, щоб золото відкоригувалось сюди, так, а потім показало нам, показало нам пробійний рух шортовий. Давайте так от залишимо, так, на оновлення попередніх лоїв. Е, і будемо з вами спостерігати. Тобто будемо чекати тепер золото ось в цій зоні, в зоні продажів. І перейдемо до наступного, а наступна у нас нафта. Е, і щодо нафти, в нас є глобальний сценарій зараз лонговий. Так, як бачимо, він потроху відпрацьовує. Так, стоїмо в консолідації. Ось у нас тут підзібрали ми ліквідність, так, пулу ліквідності з вами вже позначали, до цієї ліквідності не дотягнулись. Щось дуже багато у нас уже, так, тут шортовий сценарій, поки він не актуальний, давайте я його поки видалю, а потім з вами будемо ще малювати. Е, останній сценарій, який ми показували, це пробійний рух лонговий, оновили хай, тест, так, і продовження, продовження як мінімум до ось цієї зони продажів.
Є, поки він залишається актуальним, давайте його так і залишимо. Так, нафту поки немає сенсу, мені здається, розглядати. Давайте роздивимось ще чотири години. На чотирьох годинах, що у нас тут була консолідація. Ось тут таким шпильом підзняли ліквідність, шорти не пустили, поглинули блочок, так, і пішов у нас пробійний рух лонговий. Далі відкоригувались до ось цієї, до цього блоку, так, відкоригувались, і звідси пішов знову таки пробійний рух. Зараз виходимо з консолідації, і всі ви знаєте, потрібно дивитись, як ціна вийде з консолідації і який з рівнів буде тестувати. Так, можливо, протестує і буде продовження лонгового сценарію, а можливо, зайдемо знову-таки всередину цієї консолідації. Так, поки, поки глобально у нас продовження лонгового руху є, так, нехай залишається, і перейдемо до криптовалюти. Що в нас по біткоїну? Е, так, біткоін давайте також почнемо з денного таймфрейму. І так, на денному таймфреймі є нижній кордон консолідації, так, тут була локально ще маленька консолідація, зараз бачимо, був вихід і тест верхнього кордону на молодшому таймфреймі. Є. Це поки не актуально, давайте це поки видалимо і заглянемо з вами на чотирьохгодинний таймфрейм. Так, на чотирьохгодинному таймфреймі був попередній рівень, як бачите, так, чомусь тут не ось цей, а отак є. Пробили його, відтестували, зараз йде продовження лонгового руху. То можемо з вами чекати зараз, ось є, є в нас зона продажів, так, потрібно буде подивитись, як ціна відреагує на дану зону. Поки ми не дійшли, там у нас і блок на денному таймфреймі, тобто ми повинні сюди прийти, побачити з вами якесь відпрацювання шортового сценарію, так, е, і давайте ось так поставимо, можливо, навіть підзнімемо якісь лої. Так, і, можливо, зупинимось консолідації. Тож, поки ми, ось, зверніть увагу на вище зеленого рівня, так, вище головного е, нижнього рівня консолідації, так, то потрібно дивитися з вами тільки вгору, так, тільки лонг. Е, Зайшли в цю консолідацію, як бачите, також виходили з-під неї, так, е, потім зайшли, відтестували рівень і пішли вище. Значить, поки чекаємо ціну вище, можливо, навіть на оновлення ось цього пулу ліквідності. Не знаю, можливо, ми ось цим першим пробійним рухом оновимо, а можливо, навпаки, зробимо ще раз пул ліквідності, так, і потім після корекції о, все це з вами знімемо, так, весь пул ліквідності. Тож поки в нас такий прогноз залишається і поки є такий актуальним. Так, якщо, якщо серед тижня ми з вами заходимо нижче кордону консолідації, так, то потрібно дивитися на тест якогось із цих рівнів або головного нижнього кордону консолідації і продовження, продовження шортового руху. Перейдемо з вами до наступного. Наступний ефіріум. Так, щодо ефіріума, денний таймфрейм, що у нас показує, підзнімає, так, підзнімає хаї ефіріум і тестує зараз ведмежий блок заказу, від якого пішов останній пробійний рух. Знаходимось на чотирьохгодинному таймфреймі з вами, де? В консолідації, так? Ще поки нічого не ясно. Є в нас тут ось цей ще рівень. Так, ми вже зайшли за нього. Давайте покажемо. І цей рівень у нас був. А цей рівень звідки в нас? Десь зліва. Ага.
Тож, дивіться, спостерігайте також, є в нас головний рівень, ось цей більш масивним виділений, так? І зараз нам що показують? Ми зайшли ось цю консолідацію, яка була до цього. В моменті зараз знаходимося з вами серед консолідації. Так, дуже тяжко сказати, куди дійсно одразу ми підемо. Тож потрібно дивитись в моменті, як то все буде. Дивіться, є головний рівень, якщо ми заходимо за нього, його тестуємо, то, скоріш за все, ми підемо, ну, корекція вже закінчилась, так, відбувається на новий пробійний рух лонговий. Хотілося б побачити ось так. Якщо навпаки, так, то ми з вами повинні вийти із цього більш тоншого нижнього рівня консолідації, так само, як і ось тут, протестувати його, так, і побачити продовження шортового руху, хоча тут нам його не показали. Давайте це з вами так підтягнемо, як нам це все показало, так, і будемо дивитись уважно на цьому тижні. Є ефіріум, наступний атом. Подивимось, як у нас змінилися альткоїни, так, за цей період. І що з вами бачимо? Є в нас нижній також кордон консолідації, зараз ми якраз в ньому і знаходимося. Тестуємо його, і був у нас останній так, пробійний рух шортовий. Є, прийшли ми в цю консолідацію по шортовому сценарію. З вами так і малювали. Тож давайте з вами це все залишимо. І є можливість того, що ми просто тут законсолідуємось. Так? Якщо не підемо нікуди, то, скоріш за все, просто будемо стояти в консолідації. А якщо на цьому тижні біткоін покаже е, якийсь е, нормальний рух, так, від нижнього кордону вище, хоча б до центру консолідації, тоді з вами будемо вже строїти свою гіпотезу на продовження лонгового руху і, можливо, вже альткоїни також трішечки оживуть. Що в нас на денному таймфреймі? На денному таймфреймі бачимо пробійний рух, зараз тест, ну так, і поки з вами показуємо ось так, так, продовження шортового руху, а там вже подивимось. Є атом, перейдемо до наступного, а наступний MATIC. І MATIC взагалі щось нікуди не хоче йти. Так, денний таймфрейм, що у нас тут? У нас тут велика консолідація і ціну просто зупинили так в маленькій консолідації. Що тут? чотири години, також є головний рівень, до нього підходимо, пробиваємо, від нього бачимо якусь реакцію, але, на жаль, поки нічого не ясно. Тож, поки знаходимося в консолідації, також дивіться і спостерігайте уважно на даний рівень. Можливо, також цілий тиждень будемо ходити з вами то вище рівня, то нижче рівня, ось в цій зоні. Так? І є в нас найголовніший блочок, ось цей, так, давайте покажемо його, від якого був пробійний рух останній шортовий. Якщо ми його з вами пробиваємо в моменті, так, тільки потім можемо дивитись якийсь шорт, якийсь лонг, вибачте, а зараз тільки шорт. Тож, те, що з вами малювали до цього, так, давайте просто перенесемо ось сюди. Так, продовження, поки продовження шортового руху. Е, наступний XRP. Так, і щодо XRP також зупинився він в консолідації. Це в нас вже є неактуальним, також можемо поки все це видалити.
Давайте на денний таймфрейм заглянемо, і на денному таймфреймі що у нас? У нас тут просто також консолідація. Відбулось тут поглинання, шорти не пустили, і як мінімум можемо дійти так до зеленого рівня, до центру консолідації цієї, а далі вже будемо спостерігати. Тож майже, до речі, майже дійшли до еквілібріуму е, цієї денної консолідації. Давайте ще заглянемо на чотири години. Так, на чотирьох годинах, на жаль, нікуди, е, нікуди ми і не вийшли. Є в нас попередній хай. Давайте його позначимо. Як бачите, за ним вже підзняли ліквідність, так, і... але не зафіксувались. Тож, поки ми знаходимося в цій консолідації, потрібно спостерігати на якийсь вихід. Ну і як зараз бачимо, слабкість лонгового сценарію нам показують, тож поки відкоригуємось нижче, як мінімум хоча б до ось цього блоку. Так, щодо XRP, вважаю зрозуміло, наступний у нас APTOS. Так, і APTOS, що APTOS знаходиться на чотирьох годинах також в консолідації, виділений у нас головний блок ведмежий, так, від якого пішов шортовий рух. І поки нам нічого не показали. Давайте перейдемо також на чотири години, вірніше на денний таймфрейм, на денному таймфреймі також нічого не, не зрозуміло. Є пробійний рух шортовий, відбувається якась консолідація, тож поки з вами прогнозуємо продовження шортового руху, здається, тут йде набір якихось позицій, і головне дивитись на ті рівні, які ми з вами позначали до цього. Якщо буде вихід з-під рівня, так, то, скоріш за все, ціна піде якраз таки в той бік, так, або то буде лонг, або шорт. Але поки знаходимося в консолідації, відбувається набір позицій, сказати дуже-дуже тяжко. Є головні рівні, є в нас блок, вважаю, на цьому тижні потрібно спостерігати тільки за цим. Так, можливо, можливо, кудись і вийдемо. Або іще раз будемо консолідуватись. Так, цілий тиждень, наступного тижня теж нічого е, дійсно не скажеш. Так, наступна SUI. І SUI в нас іде направлено, так, направленість у нас шортова, як бачите, і поки вона не змінилась. Так, давайте перейдемо чотири години. Так, на чотирьох годинах у нас був останній пробійний рух шортовий, далі дали лонг, пробили ось цей рівень, так, який був, і зараз його тестуємо. Давайте ще заглянемо з вами на денний таймфрейм. Так, на денному таймфреймі у нас що? У нас може відбутися слабкість, так, шортового сценарію. Ну, давайте з вами будемо оптимістами. Щодо SUI, головний, є в нас головний рівень зараз, так, ось цей, потрібно дивитись на нього. Ми його відтестували, якщо звідси не піде, відтестували також з вами ведмежий блок, який виділяли до цього, якщо звідси не піде новий лонговий рух на оновлення ось цього хаю, так, то нам в моменті, значить, показують слабкість лонгового руху, і ми підемо нижче, нижче, як мінімум, до ось цього шпіля, так, оновимо, значить, лой. Ну, а те, що нам показують зараз на чотирьохгодинному таймфреймі, нам показують нове направлення лонгове, тест даного рівня, так, і хотілося б побачити вже відпрацювання, так, відпрацювання, як мінімум оновлення ось цього хаю, а далі вже будемо з вами також спостерігати. Є, щодо SUI, хоча б один інструмент так нормально хоч щось показав, то можна не з пальця висосати, так, а показати вам, хоч куди воно піде і з якою гіпотезою. Останній на сьогодні Coin дев'яносто вісім і також, на жаль, знаходиться зараз в консолідації. Як бачите, денний таймфрейм взагалі не інформативний, і чотири години також знаходимось, також знаходимось всередині консолідації. Є в нас головний рівень і є материнський блок, так, який ми позначали, бачимо від нього реакцію, завжди лонгову. Тож, якщо пробиваємо даний рівень, так, тестуємо його або попередній хай, то, скоріш за все, підемо на зняття ось цієї ліквідності. Давайте з вами також на Coin дев'яносто вісім покажемо пул ліквідності, який є. Ось тут ліквідність, також ось тут ліквідність, як бачите, за хаями є. Ну, я вважаю, якщо буде зніматися ця ліквідність, то цю також автоматично вже, ну, до неї дотягнуться. Покажемо з вами цю ліквідність і будемо прогнозувати, якщо вийдемо з цього рівня, так, проб'ємо його в лонг, то, скоріш за все, підемо на зняття цієї ліквідності. Є також Coin дев'яносто вісім, хоч трошечки зрозуміло, бо залишив пули ліквідності. Тож на сьогодні все. Зустрінемось з вами вже в неділю, подивимось відпрацювання даних прогнозів. Дякую всім за перегляд. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. До зустрічі в суботу. Всім па!